На даному відрізку відео демонструється робота круїз-контролю. В даному випадку круїз-контроль увімкнений примусово оператором на апаратурі тумблером. Тобто дрон рухається в конкретно заданому напрямку і можна підкеровувати стіком по осі рол. Якщо дрон входить в зону дії ребу або немає зв'язку з якихось інших причин, цей режим вмикається автоматично і дрон рухається по заданій траєкторії прямо, допоки не вийде з зони дії РЕБ і пілот не перехопить керування. В даному відрізку відео відбувається захоплення статичної цілі. Ціль захоплена, дрон рухається в автоматичному режимі на ціль. Дрон наближається, оператор вимикає тумблером захоплення цілі і переходить в ручний режим. Вихід з захоплення цілі відбувається двома способами, тобто можна вимкнути тумблером або за допомогою тротла, тобто газу, дати газ вище двадцяти відсотків, і дрон сам вийде з захоплення цілі з цього режиму. На даному відрізку відео відбувається увімкнення примусове оператором режиму круїз-контроль, і дрон в автоматичному режимі сам рухається на заданій висоті по заданому курсу, допоки оператор не вимкне. Отут він вимкнув, і дрон переходить в ручне керування. На цьому відео відбувається захоплення статичної цілі з коригуванням. Бачимо, ціль захоплена, але трошечки вище, чим треба. І оператор правим стіком може підкоригувати ціль, і далі дрон сам буде донаводитись на цю ціль.